Це друга наша хатина. Першу я вам показала, а це друга хатина. Це менша хатина і нижча, яка тут піч має. Бачите, під піч вон такі. Це жорна кам'яні в нас. Такі важкі дуже. Там під піччю дрова наложені. У печі, точніше. Це ось дочка розмалювала піч так. А ви обоє тут, да? Ви тут обоє? Зрозуміло, що обоє тут котики. Бачите, колись тут чесалки такі були. Але старенькі, повиламлювалися ось. А ось є ще й ціла така. А це ось маленька. Зараз покажу, теж старенька. Але скільки тут. А гляньте, як гарно виробляли. Ви ось це просто зробили. А тут ще ж, щоб і гарно було. Бачите, краї як. І тут гарно. Ось теж з таким. А таку воно люлька зроблена. Цей коврик вишивала моя теж свекруха. Хрестиком на такому сукні. Сукно таке, шерсть. А це скриня здорова в нас тут скриня. Якби хто тільки порядок тут навів у нашій скрині. Понакидали дівчатка. Це ось спідничка чи така в нас. О. І це ось спідничка. Треба все-все прибирати. Ой. А тут подивіться, скільки сорочок. Ось вишиті різні. І там під низом воно. То платки. Да, такі. Це ось мені подобається рушник. Ви подивіться, як вишивали. Гарно.
Такий рушник. Це все круги поробила. Принесла ще новенькі. Дівчатка будуть сідати, нехай підстеляють, щоб тепліше було, бо холодно. Ось так у нас всі зараз хатині. Котики, пішли зі мною, пішли. Кс-кс-кс-кс. Покрасили двері, але двері гарні. Ось зараз, якщо так не видно дуже, отак. Колір так, ні, рижий якийсь показує, але так вони дуже гарні. А, світло я включила, через то показує такий колір. А це у нас тут різні інструменти різні. Ось рубеліно. І навіть ось колеса ото дерев'яні до возів коням робили. Бачите, ось так і два. Ось тут і тут у нас два обода такі. Ну, за них я розкажу вам другим разом. Такі є круги. Он теж що косить. Ось так. Ой, на дворі сонечко гарно. Тихо, вітру немає. Тут ми поприбирали. Ось так. Сьогодні в нас тут.